В Ужгороді розпустили виконком, утворили новий і затвердили нових заступників мера. Депутати міськради підтримали проект рішення про розпуск виконавчого комітету. Міський голова такі зміни чітко не пояснив.
Чому саме такі кандидатури?
Є певні політичні домовленості. Я вважаю, що ці зміни підуть нам на користь. Прийшли, значить, заступники мають, є два депутати обласної ради, інший Іван Іванович Заводняк також працював в управлінні економіки обласної державної адміністрації. Є досвід, розуміння, бачення. Звичайно, що у нас і всіх недоліки, і всіх є помилки, і ми від того не відхрещуємося.
Проголосували за затвердження кандидатур на посадах заступників міського голови Вадима Борця, Івана Дурана, Івана Завидняка, Євгена Плавайка. Василя Пензеника затвердили на посаді керуючого справами виконкому. Внесли сьогодні обранці зміни до низки міських програм, зокрема розвитку та вдосконалення цивільного захисту, безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів в разі амбулаторного лікування пільгової категорії населення. Гостро проголосували за звільнення від земельного податку в розмірі більш ніж 92 тисячі гривень обласних закладів, які знаходяться в підпорядкуванні облради.
За рік це 1,4 мільйони пільги. Крім того, заклади обласні охорони здоров'я здають свої приміщення в оренду і заробляють на цьому гроші. Тобто, як мінімум, керівники закладів мали би прийти на сесію міської ради і аргументувати, чому їм потрібна ця пільга. Вони ж заробляють гроші на тих приміщеннях, які знаходяться на тій землі, які ми даємо їм безкоштовно. І даємо пільгу, і міський бюджет втрачає 1,4 мільйони тільки на обласних закладах охорони здоров'я.
В даному випадку під цю категорію попадають, за даними органів ДФС, тільки одна установа, це комунальна установа управління спільною власністю територіальних громад. По інших установах просто нема нарахування землі. Ну, на даний момент прийняття рішення.
Тож більшість депутатів таки проголосували за це рішення, тим самим звільнили від земельного податку обласний заклад. Загалом під час сесії депутати віддали голоси за понад 12 питань порядку денного. Крім того, на засіданні відзначили і спортивні здобутки молоді Ужгорода. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту міста, високий професіоналізм спортсменів і вихованців ватерпольного клубу «Ужгород», срібних призерів чемпіонату України з водного поло серед юніорів 2007 року народження та молодших нагородили заслуженими грамотами.